Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас тринадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Тема сьогоднішнього відео, як завжди, про абрикос. Дуже багато питань задають на каналі, коли краще проводити обрізку абрикоса, особливо коли він дуже уразився хворобою, як моніліальний опік або моніліоз. В цьому відео я вам все розкажу. Так само дуже багато питань задають, що робити, щоб отримати ось отакий гарний результат. Які обробки проводити по абрикосі. Я також розповім схему обробок цього року. Ви ж бачите, абрикосів море. Дуже багато, їх треба ще нормувати по-любому. Була дуже холодна весна, дуже була сира і все одно запилення, можна сказати, ідеальне. Так що не примикайтесь, я вважаю, буде дуже цікаво. Хтось мені писав, що у мене малі абрикоси, вони не цвітуть і тому не вражуються моніліозом. Бо ураження йде через квітку, через пилок. Ось показую великий абрикос. Це у батька в саду, він обробляв по моїй схемі. Абрикоси є, уражень практично немає. Абрикос, гляньте який, здоровий. По висоті приблизно метри чотири з половиною. Ось. Ось отак ще покажу. Не дуже зручно його обробляти, я б його б омолодив би, ну, спустив нижче. Ну, це у батька в саду, він сам знає, що робити. Ну, бачите, абрикосів достатньо. І зараз покажу у сусідів, що твориться. Ось так виглядає абрикос без обробки. Абрикос занадто високий, обробити його, ну, неможливо. Він десь під шість з половиною метрів приблизно. Що б я зробив в даному випадку? Бачите, почина трохи відбивати приріст. Я б його спиляв би десь від землі сантиметрів сімдесят отак. Воно повиганяло б нові пагінці, повідростали б, сформував би крону, яку можна обробити. Якщо не плануєте обробляти, зовсім спиляйте під корінь і забудьте, що у вас був абрикос. Його більше ніколи не буде без обробок. Це раз, і не розносьте хворобу. Це два. Бо ця хвороба дуже-дуже прогресує. Посадіть краще якусь іншу культуру, яка не хворіє, да і все. Коли ж саме краще проводити обрізку абрикоса? На мою думку, це весна або осінь. Але багато питань задають, що робити, коли абрикос після цвітіння дуже уразила хвороба. Коли його обрізати? Що робити?
На цей час можна сміло брати пилку в руки і обрізати. Обрізати його краще так, щоб можна було його обробити. Ось ця деревина була їй за тридцять років, її неможливо було обробити. Я батькові кажу, обріж її, зріж її так, щоб можна було провести обробку. Якщо не обробляти, ну, смисла немає. Його краще зовсім спиляти і посадити якусь іншу культуру. Цей абрикос був обрізаний ще до цвітіння весною. І він же ось як реагує на обрізку. Ось пагінці. Якщо ми зараз обрізали б його, він так само десь через два-три тижні попускав молоді прирісти і до осені повиганя класний приріст, який в слідучому році, якщо ви дасте обробки, будете проводити обробки, дасть вам непоганий врожай, як я показую в цьому відео. Так що можете сміло брати і зараз опилювати так, як вам треба. Саме краще це взяти сімдесят сантиметрів від низу і сформувати заново дерево, щоб можна було його потім обробити. Ну і все. Ось отакі рекомендації по тому, як і коли обрізати. Трохи детальніше покажу, як реагує абрикос на зрізи. Ось гілка була зрізана. І ось отак попрокидались молоді пагінці. А з цієї сторони сплячі. Теж ось прокидаються бруньки по стовбуру. Ось молоді. Ось теж. І ось у самому низу. Я б зовсім оце спиляв би. З цієї бруньки б виросло б пагінці і сформував би дерево, щоб можна було обробляти заново. Ну, це не мій абрикос, це батька. Так що хай робить як хоче. У мене своїх хвата. Перша ж обробка по абрикосі була ранньою весною, коли ще була брунька закрита. Проводив бордоською рідиною трьохпроцентною. Ще видно ось на дереві такий голубуватий наліт залишився. Це була перша обробка. Вона дуже важлива, особливо по персику. Так, друга обробка була по абрикосі від шкідників та хвороб. Від шкідників я давав препарат Актара, бо був вже бруньковий довгоносик, він же шкодив брунькам. Клав препарат цей один і чотири грами на десять літрів води. Так само від хвороб додавав препарат Топсін М. Топсін М я клав двадцять мілілітрів на десять літрів води. Ну, бачите, результат дуже добрий. Но це не все. Дві обробки — це замало. Самі головні будуть обробки по цвіту. Зараз я вам розкажу. Просто показую результат по абрикосам, який в мене на даний час.
Третя ж обробка по абрикосі була в фазу, коли абрикос десь на тридцять-п'ятдесят відсотків вже квітнув. Це дуже головна обробка, тому що по цвіту дуже сильно уражує хвороба квітку. Треба обов'язково обробити дієвим препаратом, бо якщо не зробити обробку, абрикос весь згорить. Обробляв препаратом в цю фазу таким як Сігнум. Він дуже класно працює. Норма витрати цього препарату дванадцять грамів на десять літрів води. Цей препарат можна використовувати, коли абрикос квітне. Він не шкодить бджолам. Так само в бакову суміш клав препарат Maxi Crop Set. Цей препарат додається для більш гарного запилення, бо було дуже холодно, було дуже сиро, бджол практично не було, вони не літали. Я бачу, цей препарат гарно спрацював. Абрикосів, як бачите, достатньо. Я задоволений. Останню обробку до цього часу проводив десь через тринадцять днів після третьої обробки. По регламенту пишуть, що треба провести обробку десь через вісім-десять днів. Але не було можливості, бо було постійно холодно і ліяли дощі. Не було як обробити. Обробляв через тринадцять днів. Обробляв препаратом так само Сігнум, клав його дванадцять грамів на десять літрів води, норма витрати, і проводив обробку. І до нього ще клав препарат Каліпсо. Каліпсо кидав два мілілітри на десять літрів води в один бак. Ну і в принципі все на цей час, що було по абрикосі. І маємо ось стільки абрикосів. Доволі непоганий результат, як на мене. Якщо взяти, що не було опилення, холод, дощі, бджол не було зовсім, я не бачив на абрикосі. У сусідів всі абрикоси погоріли повністю. Так що, думаю, результат доволі класний. Схема обробок працює. Так що користуйтесь. А також, друзі, хочу звернути вашу увагу на приріст по абрикосі. Що ми маємо на тринадцяте травня? Де-не-де є пагіни вже десь по двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Не всі, але ось, бачите, непогані. Думаю, живці будуть гарні. Головне, щоб не було граду, щоб вони їх не посікли. Давав підживлення в цьому році через краплинне зрошення препаратом Мастер. Формула тринадцять сорок тринадцять, один кілограм на тисячу літрів води, щоб отримати ось отакий гарний приріст.
А також бистренько хочу звернути вашу увагу на нормування абрикосів. Вже, в принципі, у кого дуже багато, можна проводити нормування. Ось дивіться, ось гілочка приблизно чотири міліметри в діаметрі. Ну, на неї можна залишити максимум три плоди, а тут ось, напевно, до п'ятнадцяти. Треба залишати самі гарні, самі мілкі видаляти. Ось, хоча б отак пронормувати. Три штуки я залишати не буду, бо хочу трохи продати абрикосів. Але ось можна отак прорядити. Так само ось, ось гілка. Ну, на цю я залишу штуки три, бо це дуже багато. Хтось буде кричати, що ти робиш, що ти робиш? Ну, це необхідно по-любому. Так, раз, два, три, чотири. Ось отак. Отак. Тут так само. Бо то забагато. Треба, щоб вони були гарної якості. Дрібні абрикоси теж не дуже гарно. Ось так. Все так проходити не буду, ну трохи отак прорядю. Бо це, ну, це занадто. Особливо ті сорти, які, ну, дуже запилились сильно. Ну, куди це? От воно як буде, це буде грона виноградна. Ось отак. По-любому треба залишити, ну, три-чотири штуки. Ну, не п'ятнадцять штук. Ну, це так, в двох словах, щоб ви розуміли, як треба нормувати. Бо так залишати теж не можна. Це занадто класно. <laughs>